Вітаю! Вівторок, 14 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Державна зрада. Депутату Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Не змогли дійти згоди. Переговори польських перевізників з Україною закінчилися нічим. Зігрітися та підзарядитися. В Україні розгорнули майже 1000 пунктів незламності. Депутату Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Таке рішення ухвалив Печерський районний суд Києва. Парламентаря підозрюють у державній зраді. За даними слідства, будучи учасником злочинної організації, нардеп із позивним «Буратіно» поширював фейки про вище військово-політичне керівництво України. Сам він свою провину заперечує і вважає справу сфабрикованою. У Міноборони спростували чутки про звільнення трьох командувачів ЗСУ. У відомстві наголосили, що не коментують неперевірену інформацію. Наразі всі працюють у штатному режимі. Рішення обговорюють з Генеральним штабом. Напередодні низка ЗМІ з посиланням на власні джерела написали про плани Міноборони звільнити трьох командувачів ЗСУ. Йшлося про керівника медичних сил ЗСУ Тетяну Остащенко, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва. Журналісти писали, що питання відставки розглядають вже кілька місяців. ЗСУ ліквідували ще 920 окупантів за добу. Також бійці знищили додатково 8 танків та 20 артсистем ворога. За даними Генштабу, наші захисники відбили 24 атаки російських загарбників на Мар'їнському напрямку і продовжують штурмові дії на південь від Бахмута. Загалом на фронті минулої доби сталося 80 бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинівського, Авдіївки, Северного та східніше Первомайського Донецької області. Представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський прокоментував питання демобілізації військових, які воюють ще з початку повномасштабного вторгнення. За його словами, держава працює над тим, щоб бійці мали можливість відпочинку. Проте, каже депутат, це питання навряд чи буде ухвалено найближчим часом. Веніславський вважає, що про демобілізацію можуть говорити лише політики, які не зовсім відповідально ставляться до держави. Зараз над законодавчими механізмами працюють парламентський комітет та Офіс президента, а поки ж відбуваються планові ротації. Нагадаємо, що петиції, яку створили українці щодо демобілізації військових після 18 місяців служби, набрала понад 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент.
ЄС не передасть Україні обіцяні 1 мільйон боєприпасів до березня. Причини – стан оборонного виробництва і бюрократичні перепони. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив інформацію, яку розповсюдила агенція Bloomberg. Кулеба зазначив, що Україна планує підганяти ЄС у вирішенні цього питання. Блок зі свого боку також вже почав робити кроки для того, щоб виправити ситуацію якомога швидше. Міністр додав, під час візиту до Берліна закликав Європейський Союз створити цілісну політику у сфері оборонних індустрій. У Росії будують завод з виробництва іранських безпілотників. Ці дрони, ймовірно, Москва націлить на українські енергетичні об'єкти, повідомляє Reuters. Попри прогрес, ані Сполучені Штати, ані їхні союзники не запровадили санкції проти власника заводу «Алабуга» та його дочірніх компаній, йдеться у звіті Інституту науки та міжнародної безпеки. Також, як повідомляє ЗМІ, Білий дім, посольство Росії та місія Ірану в ООН не відразу відповіли на запит про коментарі. Супутникові зображення демонструють, що будівлю використовують для масового виробництва іранського «Шахед-136». На знимку також видно будівництво інших споруд і нових периметрів безпеки. Не змогли дійти згоди. Переговори польських перевізників з Україною закінчилися нічим. Результати прокоментував заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Ключове, що вимагають протестувальники, повернутись до системи дозволів на вантажні перевезення. Абсурдність, каже урядовець, в тому, що мітингувальники звертаються не до свого уряду, а хочуть, щоб Україна звернулася до ЄС. Інші ж питання їх не цікавлять. Під час зустрічі Київ запропонував польській владі запустити смуги для порожніх вантажівок на пунктах пропуску Угринів Долгобичів та Грушів Будомеж. Проте відповіді не було, додав Деркач. Вже за рік в Україні значно підскочать тарифи, зокрема на газ та електроенергію. Поки ж їхнє регулювання дозволяє стримувати темпи інфляції. Однак його скасують вже 2025-го, і це спричинить значне подорожчання комунальних послуг. Як йдеться у звіті НБУ, підвищення комуналки буде поетапним та супроводжуватиметься розширенням підтримки населення субсидіями. Зазначимо, що в Україні з 1 листопада тариф на газ не зміниться і для більшості споживачів становитиме 7 гривень 96 копійок за куб. При цьому за 1 кВт годину електрики українці платитимуть 2 гривні 64 копійки. В Україні розгорнули майже 1000 пунктів незламності. Всі вони оснащені генераторами і обігрівачами, відзвітувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це 750 стаціонарних пунктів на базі об'єктів ДСНС і близько 240 у мобільних наметах. В них можна зігрітися, підзарядити телефони та випити гарячих напоїв. Вже з жовтня цього року українці можуть знайти найближчі до себе пункти через застосунок «Дія». І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!